У Чернігові правоохоронці затримали злочинне угрупування чорних ріелторів, яких підозрюють в організації схеми привласнення квартир померлих самотніх людей. За версією слідства, в період з 2019 по 2025 на території Чернігова та області зловмисники незаконно заволоділи трьома квартирами на загальну суму 2 мільйони гривень. Слідство встановило, що двоє чернігівців 1978 та 1981 року народження, які працюють ріелторами, організували злочинну схему із заволодіння квартирами, власники яких померли та не мали спадкоємців. Таке майно, відповідно до законодавства, повинно було перейти до комунальної власності. Маючи значний досвід у правовідносинах з нерухомістю та зв'язки з посадовцями державних установ, фігуранти підшукували такі об'єкти нерухомості на території Чернігова та області. В подальшому шахраї залучили фіктивних спадкоємців, які видавали себе за родичів померлих. Зокрема, чорні ріелтори залучали до протиправної діяльності громадян РФ у якості таких спадкоємців. Зловмисники контролювали кожен етап вчинення злочинів. Спочатку виготовляли підроблені свідоцтва про народження, довіреності та інші документи, необхідні для оформлення спадщини. Далі фіктивні спадкоємці подавали відповідні документи до нотаріусів, відкривали спадкові справи. Після набуття права власності на нерухомість зловмисники реалізовували це майно добросовісним покупцям з метою легалізації незаконних доходів, повідомляють в поліції Чернігівщини. Затриманим повідомили про підозру одразу за декількома статтями Кримінального кодексу, зокрема шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах або організованою групою. Суд вже обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Їхнього пособника, мешканця Київської області, помістили під домашній арешт. Нині поліція перевіряє фігурантів на причетність до скоєння аналогічних злочинів в області.